Недільний ранок. У неділю сеньор Чезаре прокидався пізно. Вставши з ліжка, він надягав піжаму і довго похождав по кімнаті. Тільки об одинадцятій він заходив у ванну кімнату і, не зачиняючи дверей, починав голитися. Саме тієї хвилини чекав Франческо, шестирічний хлопчик, що дуже хотів стати лікарем-хірургом. Він брав вату, пластир, пляшечку спирту і, зайшовши у ванну кімнату, сідав на стільчик. «Ну, чого тобі?» – запитував сеньор Чезаре, намилюючи обличчя. У будень він голився електричною бритвою, а в неділю – звичайним лезом. «Ну, чого тобі?» Франческо мовчав, прибравши поважного вигляду і совуючись на стільчику. «Ну так чого ж тобі треба?» «Я тут на всяк випадок», – відповідав Франческо. «Адже ти можеш порізатися, тоді я тебе полікую». «Гаразд», – сказав сеньор Чезаре. «Тільки ти не порань себе навмисне, як минулої неділі», – попереджав Франческо, «бо тоді це не зарахується». «Хай буде так», – погодився сеньор Чезаре. Та поранити себе на самохідь було важко. Він пробував різатись мимоволі, та марно. Старався бути неуважним, але дарма. Нарешті він якось поранився, і Франческо взявся до роботи. Витер краплю крові, помазав ранку йодом і приклав до неї пластир. І так щонеділі сеньор Чезаре дарує своєму синові краплю крові. А Франческо переконаний, що його батько неуважний.
Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!